Валерія Свідніцька – студентка четвертого курсу Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Нині у Державному архіві Хмельницької області оцифровує документи.
Мені дають книгу, яку потрібно оцифрувати, опрацювати. Потім я включаю програму, є у нас спеціальна програма до сканера, яким ми працюємо. Запускаємо, потім виділяємо, тут все видно, таблички, потім у нас є мишка і це все оцифровується. Раніше писала такими олівцями, вони такі мають зелений колір, але на скані деколи буває погано видно їх. Але ми спеціально беремо, підбираємо ефект і воно стає краще.
У Державному архіві Хмельницької області нині працюють із даними ДРАЦСів. Це книги актів реєстрації народження, смерті, шлюбу та розлучення з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий роки.
Цікаво те, що, наприклад, дуже багато навіть на тридцять перший тридцять другий роки, так це був голод, в принципі, дуже багато розірваних шлюбів, бо я сьогодні опрацьовую цю книгу. В принципі, ну, цікаво те, що дуже багато нас проживало людей на нашій області, по суті, губернії на той час. Також було багато євреїв.
Оцифровування здійснюють в співпраці з благодійним фондом «Бабин Яр». Активісти надали відповідну техніку Державному архіву та навчили спеціалістів користуватись нею.
Основна мета в нас сьогодні – оцифрувати всі документи, тобто якомога більше документів, бо ми бачимо, що е, така гірка практика показує, що рашисти е, нищать абсолютно усе і нищать архіви. І на сьогоднішній день, за дорученням голови Державної архівної служби Анатолія Хромова, кожен архів обласний має доручення е, оперативно, якісно цифрувати і нагромаджувати документи Національного архівного фонду. По цих документах швидко вивчати свої родинні зв'язки, це там підтверджувати свій національний стан. Зараз це дуже популярний запит від наших громадян. І чим швидше, оперативніше буде оцифровані ці документи, тим швидше вони будуть фактично використані звичайним громадянином або звичайною юридичною особою.
Всього в нас в архіві на сьогоднішній день понад, зберігається понад чотири тисячі таких книг, і з цих книг видаються довідки громадянам для підтвердження відповідних актів цивільного стану.
За тиждень встигають оцифрувати п'ять тисяч аркушів. Загалом планують відсканувати близько чотирьохсот тисяч листів. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.